Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, провожу воду. Ну, це вже не перший рік. Просто на зиму я її знімаю. Ось так система виглядає. Тут ще будуть підпорки для цього крана, щоб він не нагинався. Це літній варіант. Ось. Насос, станція стоїть. Прикрита, щоб на неї вода не попадала. І ось там знизу тройнічок. І виходить уже сюди, на ось цей шланг. І далі, далі пішло по, по, по дворі, бачите? По дворі. Барсик бреше, когось побачив. <laughs> Так, і далі воно пішло по дворі, по дворі, по дворі, по дворі. І вже виноградники, полунички. Цілу зиму лежить на хліві воно в мене. Ось, бачите, з'єднання. Може, хто не бачив, для того я показую. І це дуже велике діло таке мати. Тому що літом можна з останнього крана брати шланга над головою і полоскатися собі, скільки душа забажає. Ні, незручно. Мушу вимкнути. <laughs> Незручно. Ось так виглядає, бачите. Прижимне колечко, кілечко. Там є ще гумка. Прикручуємо. О, дотисну, дотисну, і ось тут пішло, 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 і останній кран. Ось останній кран, то було минулого року. В цьому році треба вже довше. Ну, завтра докуплю. Завтра заїду, докуплю шланг. І буде так. Зараз ще тут скручу і буду підключати воду. Я вам кажу, товариство, бочка відпочиває, але то треба, коли сонце є. Нагріває так шланга, а тут тридцять з чимось метрів, <laughs> що полоскатися два-три рази на день я полоскаюсь, як гаряче на винограднику працюю. На кришці звичайний пінопласт, п'ятірка, як бачите. І ось вам бляха два з половиною міліметри вирізано. І так уже в мене воно з дві тисячі п'ятого року.
Як бачите, воно вісімнадцять років вже в мене так, та кришка, і вже встановив підпорочку для шланга, щоб не гнулося. Ось, дивіться, бачите, натискаю, все нормально. Сам придумав. Тут висота регулюється, гаючка, гайка приварена. І тут гайка приварена, все крутиться. Ну, вправо, ліво, куди вище. Все працює. Бачите, все тече. Не хочу, просто відра нема. Зараз йдемо на виноградник і будемо поливати полуниці. Дуже швидко монтаж пройшов, причепив, бачите, все. І собі підливаємо під кожний корчик. Хоч тут у мене і так мокро, я щодня не підливаю часто, тому й капельного поливу принаймні поки що не проводжу. Ось бачите, який в мене помічник кріт. Зробив мені гулю, не знаю, що з нею робити навіть. Таку гулю мегу. Налєм йому туди в нору, він дуже болота не любить. О, бачите, вода уходить. Вода йде. Можливо, знайшла його дзюрку, нору його. Ну, і собі шланга підливаю та й, та й таке воно. Я вам кажу, що, що якщо ви зробите таке, такий собі самий, проведете метрів тридцять, так як в мене, то будете літом мати гарячий душ. Безкоштовний. Безкоштовний душ буде. Якось так, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Бажано коментар пишемо. І нехай всім щастить.